Сьогодні ми з вами подивимось, як працювати із нашою платформою дистанційної освіти, а саме, як надсилати фото виконаного домашнього завдання. Отже, ми маємо предмети, вгорі можемо їх листати, бо предметів у нас багато. Знайшли, наприклад, математику і хочемо відправити домашнє завдання за 4 вересня. В нас в цьому уроці ми бачимо, є інструкція з певним матеріалом і є розділ «Домашнє завдання». Зверніть увагу, що справа в полі очікування вказана кінцева дата і час, до якого можна відправити. Тобто саме це завдання 10 вересня о 8 годині ранку буде недоступне для відправки. Тобто ось оця кнопочка «Підготувати відповідь» зникне. Отже, що вам потрібно? Вам потрібно перед відправкою підготувати безпосередньо фото із вашим домашнім завданням. Для прикладу, я буду відправляти просто фото котика, а не безпосередньо виконаного завдання, але ви маєте розуміти, що фото може бути абсолютно будь-яке, в залежності від того, що вам задав вчитель. Це може бути фото вашої роботи, яку ви малювали, це може бути фото виконаного домашнього завдання з математики чи з української мови, це може бути навіть дуже коротеньке відео або дуже коротенький аудіозапис. Але варто пам'ятати, що є обмеження на розмір файлу, тобто дуже великі фото, дуже великі відео завантажити не вдасться. Тоді вже з учителем домовляєтесь про те, яким чином ви йому надішлете свою роботу. Отже, яким чином ми виконуємо відправку? Ми нажимаємо кнопочку «Підготувати відповідь». І в віконці на сторінці, яка відкрилася, у нас є «Додати вкладення». Сюди ми, натиснувши на неї, завантажується віконце, і ми можемо або взяти ось отак, перетягти і дочекатися, поки завантажиться, щоб тут було 100%. Або інший спосіб, клацаємо на текст «Перетягни сюди файл» або натиснути, щоб перетягнути. І все робимо лівою кнопочкою мишки. Вказуємо папочку, де ваша збережена робота. В мене папочка називається ДЗ.
І я вибираю друге фото. Після чого ви маєте надіслати, щоб вчитель побачив. У вас два способи надсилання, точніше зберігання. Зберегти та подати на оцінювання. Натиснувши на цю кнопочку, вчитель побачить вашу роботу. І зберегти без надсилання. Тобто ви її зберегли для себе, а не для того, щоб вчитель перевірив. В даному випадку домашнє вважається невиконаним, тому що вчитель його не бачить. Отже, ми виконали, нажали «Зберегти та подати на оцінювання». У вас може запитати, чи додавати копію до портфоліо. В даному випадку, якщо вчитель не працює з вами, ви з вчителем не домовлялися про те, що ви будете створювати якісь портфоліо, то цю кнопочку нажимати не потрібно. Якщо ж ви з вчителем домовились про створення портфоліо, там, про виконання певних дій, тоді варто нажати цю кнопочку. А так, в принципі, домашнє завдання вже в вчителя.